Віков.
Амінь. Прийдіте, поклонимся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонимся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй меня, Боже, по велиці милости Твоєї, по множеству щедрот Твоєї, очисти беззаконие моє, наипаче омий мя от беззакония моєго і от гріха моєго очисти мя, яко беззаконие моє я знаю, і гріх мой предо мною есть выну. Тебі єдиному согріших і лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх, побідиши внегда судити Ти. Се бо в беззаконних зачат єсмь, во грісіх роди мя мати моя, се бо істину возлюбил єси, безвісна і тайныя премудрости Твоя явил ми єси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омиеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех мой, вся беззаконие мое очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробі моєй. Не отвержи мене от лица Твоєго, і Духа Твоєго святого не отніми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоєго, і Духом владичним утверди мя. Научу беззакония путем Твоїм, и нечестиві к Тебі обратяться. Избави мя от кровей, Боже, Боже, спасения моєго. Возрадуется язык мой правді Твоєй. Господи, уси мої отверзеши, уста моя возвістять хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертву, дал бы убо, всесожжение не благоволиши, жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушено и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися, да постыдятся и посрамятся ищущии душу мою, да возвратятся вспять, да постыдятся хотящии ми злая, да возвратятся абие стыдящиися глаголющии ми, благоже, благоже, да возрадуются и возвеселятся о Тебе вси ищущии Тебе, Боже, и да глаголют выну, да возвеличится Господь, любящий спасение Твое. Аз же нищ есмь и убог, Боже, помози ми, помощник мой и избавитель мой еси Ты, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое. Во истине Твоей услыши мя, в правді Твоей не вниди в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый, яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой, посадил мя есть в темных, яко мертвия века, и уны во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое, помянух дни древния, поучихся во всех делех Твоих, в творениих руку Твоею поучахся. Воздех Тебе руцы мои, душа моя, яко земля безводная Тебе. Скоро услыши меня, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мне завтра милость Твою, яко на Тя уповах, скажи ми, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебе взях душу мою, изми мя от враг моїх, Господи, к Тебе прибігох. Научи меня творити волю Твою, яко Ти еси Бог мой, Дух Твой благий настави меня на землю праву, имене Твоего ради, Господи, живиши меня правдою Твоею, изведеши от печали душу мою, И милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся стужающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Слава в вышних Богу, и на земли мир, во человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине Единородный Иисусе Христе, и Святый Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сине Отец, вземляй грех мира. Помилуй нас, вземляй грехи мира, приими молитву нашу, седяй одесную Отца, помилуй нас, яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяку нощь благословлю Тя и восхвалю имя Твое во век и во век века. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Аз рех, Господи, помилуй меня и исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи меня творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Сподоби, Господи, в ночь сию без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже, Отец наш, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми меня оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети меня оправдании Твоими. Господи, милость Твоя во век, дел руку Твою не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, имже вся быша, нас ради человека и нашего ради спасения сшедшего с небес, и воплотившегося от Духа Свята и Марии, Девы, вочеловечшася, распятого же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже царствию не будет конца, и в Духа Святаго Господа Животворящего, иже от Отца исходящего, иже с Отцем и Сыном спокланяема, сславима, глаголавшего пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь.
Видіте, видіте, яко аз єсмь в море спасей, і в пустині наситив Ізраїль, тиския люди і воду, і з каменем істочивий чоловіком, да древле пачо понес, привлек ко мні за неизреченную милость.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, совудворяйся учеником, в днех чотиридесятих по божественном із гроба спаси восстание, Духа Божественного обещавая їм послати яві, вознесся єси во славі на раму херувимську страшно носимий.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, врата возьмите, розумійте преславне мислене сили, вишнім вопіяху, цар всяческих тіло земленное, нуся приїде к нам в покой свой чоловік і обожив за милосердя многое, безмірную милость.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, за кров собі тьму полагай, безплотному єстеству на крилу вітрянію восходяй Бог, воплощся із діви облака світлого облаком світлим от землі, на висоту взиде зрящим учеником славное вознесение.
І нині і присно, і віки віков. Амінь, невозділаная земле, возростившая всіх питателя, отверзающа руку і благоволення своїми насищаючи всякое животное, кріпости божественної, утверди хлібом животним, розслаблене серце ситостію злих наших гріхопаденій.
О подобії златі не брехше треблаження юноши неізмінний і живий Божий образ, видівши середи огня, воспіваху осуществованное, да поет Господа вся тварь и превозносит во вся віки.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, єстество Адаму восприєм, і сіє обожив слово к первоначальнику, світа вознес своєму Отцу, дивившемуся всім, безплотним чином і вопіющим, пойте Господа превозносити Його вовіки.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Илия прообразує страшне Твоє вознесення животодавче, божественним духом показався оружник, і к висоті весь от землі нашашся, поє владиці, да поє Господа вся тварь и превозносит Його во віки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, хваліте Бога, воскликніте язиці, восплещіте руками, согласно пойте со славою Христос воззиде, отонудиже к нам приїде, спасти вопіюще, пойте превозносити Його вовіки.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отця і Сина, і собезначально прославимся Духа Тройцю, несозданну естеством соєдинено розділено житу, лице поюще осуществованное, да поет Господа вся тварь и превозносит Його во віки.
Недоумієте всяк язик благохвалити по достоянню і зумівает, же й ми примірний пути Богородице обаче благає суші віру приїм, ібо любов єси божественную нашу, ти бо християни се предстательниця тя величаєм.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, со славою нині восходяй на облаці, кто убо єсть? Рекоша горнішие чинови вопіюще їм врата умная, отиміте, Бог єдиний, яже на землі совокупив і небесем, сему величие і славу со страхом принесем.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, зрити, рекли єси слово учеником скорбящим Твоїм восходом, сидити же, ждуши вірою, донде же приїде к вам божественний утішитель од вишніх, даров всім независний істочник сей вас научить всему, яко преблагий.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, отпадше естество Адамово видиться во вишних на престолі Отче водруженно преславно і поклоняємо всегда.
От ангел і архангел, от престол, сил і начал, слава ізволившему тако єдиному Богу нашому.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Красная доброта родита красна дівиця, Єгоже зряще не вида внегда страдати, ниже доброти имуще Спаса ридаючи глаголаше: дивлюся Твоєму паче ума, сине мой, смиренню, іже спасаєши, смирившися єстество чоловіческое.
Світло Сходу, Єротей Влахос, Одна ніч у пустелі Святої Гори. Продовження четвертого розділу «Війна диявола <clears throat> і противоборство йому». <clears throat> Тільки-но ви це пояснили, Отче, я згадав біснуватих, котрі, ледь побачивши Христа, почали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом». Євангеліє від Матея. Або інший випадок з біснуватим юнаком. Господь сказав: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши та сильно його стрясши, вийшов з нього. Євангеліє від Марка. Думаю, що це має якийсь зв'язок з тим, що ви сказали. Чи, може, я помиляюсь? Ні, ви маєте рацію. І є інші приклади, які це проявляють. Коли Господь зійшов до аду, Він звільнив праведників, які вірили в Нього. В нашій церковній службі образно говориться про страждання пекла. Тепер пекло, стогнучи, волає: «Добре було б мені, якби я не прийняв рожденого Марією, тому що, ввійшовши у мене, він силу мою розслабив і ворота мідні розтрощив, позбавив мене того, над чим царював, і тих, хто, сходячи туди, потрапляв у мою владу. Усіх викинув, спустошив труни розп'ятий». А хіба не сказав сам Христос: як може хтось увійти в дім сильного і пограбувати його майно, якщо він перше не зв'яже сильного і аж тоді дім його розграбує? Євангеліє від Матея. Тобто сходження Христа в серце, де зараз орудує лукавий, пов'язане із <clears throat> втечею і зв'язуванням останнього. І цілком природно, що лукавий завиває, реве і волає несамовито. Господь прийшов, щоб зруйнувати справи диявола.
У вступному псалмі є така фраза: «Засіяло сонце, і зібралися, і в леговищах своїх ляжуть». Псалом сто третій. Отці-постники вчать, що так само, як при сході сонця дикі звірі ховаються по печерах і скелях, тобто по своїх норах, так і коли в наших серцях сходить сонце благодаті, біси втікають і ховаються.
Достойно есть яко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посвяти, ісціли немощі наша, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас у іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Еже о нас исполнив смотрение, и яже на землі соединенным небесним, вознеслося во славі, Христе Боже наш, никакоже отлучайся, но пребывай неотступный, и вопия любящим Тя, аз есть с вами и кто же на вы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Иже на всякое время, на всякий час, на небеси, на землі поклоняємо і славимо, і Боже благий, долготерпеливий, многомилостивий, праведний, любяй грішния, милуяй, вся зови ко спасению обещания ради будущих благ, сам Господи, прийми наша в часи молитви і справи живот наш ко заповідям Твоїм, душа наша освяти, тілеса очисти, помишлення і справи разуму целомудрий і трезвий, і избави нас от всякия скорби, зол и болезней, и огради нас святыми ангелы Твоими, яко да ополчением их соблюдаем и наставляем и достигнем в единство веры, и в разум неприкосновения Твоея славы, яко благословен еси во веки векове.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рощою, сущою Богородицю тя величає.
Амінь. Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри ны и благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны.
Амінь.
Нескверная, неблазная, нетлінная, пречистая Дево Богоневесто, Владычице Бога Слова, человеком преславным Твоим Рождеством соединившая, и отпадшее естество рода нашего небесным совокупшая, ненадежную едина надежду и побеждаемых помощнице, готовое заступление к Тебе прибегающих, и всех христиан прибежище, не гнушайся мене грішного і скверного, скверними помисли і словеси, і діяньми всего себе непотребно сотворшого, і сластем, і унинію ліности нравом раба бившого, но яко человеколюбивого Бога Мати, человеколюбне умилосердися о мні грішним і блудним, і прийми моє от скверних устен приносимое Тебі моление, і Твоєго Сина, і нашого Владику і Господа, матерним Твоїм дерзновенням об'ємши умоли, да отверзить мені человеколюбне милосердие своє благости, і презри моє безчисленне прегрішення, обратить мя на покаяние своїх заповідей ділателя искусная від м'я, предстани мені присно, яко милостивая, и милосердая, и благолюбивая в настоящей сей жизни теплая предстательница и помощница, сопротивных полки отгоняющий, и ко спасению наставляющий мя, и во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающий, и темные образы лукавых бесов далече от нея отрывающий, страшный же день праведного суда вічня мя избавляющий муки, и неизреченные славы Твоего Сына и Бога нашего, наследника мя являющий, юже и да улучу, Владычице моя Пресвятая Богородице, Твоего ради ходатайства и заступления благодатью и человеколюбием, единородного Сына Твоего Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение со безначальным и Отцем, Пресвятым, благим, животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Амінь.
І даждь нам, Владико, на сон грядущим покой душі і тіла, і сохрани нас от мрачного сна гріховного, і от всякого темного ночного сладострастия, утиши стремление страстей, угаси разжение стрелы лукавого, яже на нелукавно движимое восстание плоти нашей утоли, всякое земное вещное наше мудрование успи. Даруй нам, Боже, бодр ум, целомудр помысл, сердце трезвящееся, сон легок и всякого сатанина мечтания неискусен. Востави же нас во время молитвы утвержденных в заповедях Твоих, и память судеб Твоих в себе выну имущих, и всенощное славословие нам даруй, во еже піти, благословити и славити пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Преславная Приснодіво Богородице, прийми молитви наша, донеси Сину Твоєму Богу нашому, да спасе Тебе ради душі наша. Упование мое Отец, прибіжище мое Сын, покровитель нам есть Дух Святый, Троица Святая, слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко бо отвіта недоуміюще, сію ти молитву, яку владиці грішний приносим, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ни зіло, ніже пом'яні беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави не от враг наших. Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиває.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенна Богородице, надіючися на Тя да не погибнем, а да ізбавимся Тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, уже сохранитися святі обители сей всякому граду весі страні от глада губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник и междоусобные брани, и оеже милостиву бути благовітливу, благопременительну, благому и человеколюбивому Богу нашому, и отвратити весь гнів свой на недвижащийся, и избавити нас от належащого праведного сопрещения, и помиловати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всіх концей земли, сущих в море далече, и милостиве, милостив буди, владыко, гресей наших, помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Во славі вознесися от нас на небо і одесную сиди Бога і Отца спасення нашого ради, Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистия Своєї Матері, преподобних Богоносних Отець наших і всіх святих, помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. По Твою милость прибігаєм,
Бігаєм,
Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но от бід избавляй нас.
Богородице, презри во скорби, но от бід нас.
Едина чистая,
Чистая, едина чистая,
едина чистая, едина
едина чистая,
чистая и благословенная, и благословенная, и благословенная.
словенная и благословенная, благословенная.
Владичице, прийми мольби рабов Твоїх, избавляй нас от всякия нужди и печали.
Дичице, прийми мольби рабов Твоїх, избавляй нас от всякия нужди.